Все задля української перемоги. Проєкт «Говорить Великий Львів» продовжує допомагати військовим ЗСУ. Напередодні під час прямого ефіру одному з підрозділів Національної гвардії передали 5 дальномірів.
Символічно вам передаємо цей один дальномір, решта ви заберете. І кілька слів, це, я так розумію, для вашого підрозділу в тому числі буде.
Так, це для нашого підрозділу. От, дуже радий, що ви нам допомогли зібрати кошти.
Аби зібрати необхідну суму і придбати дальноміри, цього разу серед підписників проєкту розігрували картину «Прогноз на 2023 рік». Її традиційно у прямому ефірі намалював художник, а нині боєць Нацгвардії Андрій Саган.
Ця картина була намальована і вона приурочена 2023 році. Це так, як художник побачив те, яким буде рік наступний. І ми вирішили разом з художником її розіграти, збирали донати. За найбільший донат обіцяли цю картину віддати.
Найбільший донат склав понад 13 тисяч гривень. Його надіслав Сергій Богомолов. Тому редакція звертається до пана Сергія, аби той зголосився і забрав картину.
Хочеться сказати дякую кожному з глядачів проекту «Говорить Великий Львів», хто долучився до цього збору. Хтось скидав кілька гривень, хтось пожертвував досить велику суму для того, щоб справді ми змогли разом ці дальноміри купити і передати їх військовим. Це надзвичайно важливо, тому що зараз якраз такі невеличкі спільноти людей чи великі спільноти людей роблять і закривають ті потреби, які з'являються у наших військових.
Саме благодійність нині стала чи не основним кодом української нації, переконаний ведучий проєкту «Говорить Великий Львів» Віталій Крутяков. Адже українці вкотре довели, у складні часи вони ладні неабияк об'єднатися заради однієї мети – перемоги.
Для того, аби зберегти зараз українську державу, ми всі маємо разом працювати на українське військо. А далі вже думати, як розбудовуватися. Адже якщо ми не зробимо цього зараз, завтра української держави не буде і нам не буде де жити і де розвиватися. Тому це просто наш зараз громадянський обов'язок.
Допомагати Збройним силам боронити українську державу вже стало доброю традицією для телеканалу НТА. Раніше проєкт «Говорить Великий Львів» зібрав кошти для 45-ї артилерійської бригади. Вдалося це зробити завдяки старанням дітей з порушенням слуху Львівської спеціальної школи Марії Покрови. Вони напередодні новорічно-різдвяних свят разом із депутатами Львівської міськради розмальовували іграшки, якими прикрасили новорічні дерева. Одну із ялинок розіграли під час прямого ефіру на телеканалі НТА.
Бійці 45-ї окремої артилерійської бригади вітають і дякують діткам школи-інтернату імені Марії Покрови за такий класний новорічний і різдвяний подарунок. Дякуємо!
Також неодноразово вдалося закривати потреби військових завдяки збору коштів під час суботнього стріму. Зокрема, телеканал НТА провів благодійний ефір-концерт підтримки 130-го батальйону ТРО. Тоді для глядачів впродовж 2 годин лунали пісні у виконанні лідера гурту «Тінь сонця» Сергія Василюка.
На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Андрій Дідводюк та Андрій Рембіш, телеканал НТА.